Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Двоє загиблих. Вчора ввечері росіяни вгатили ракетою по готелю у Запоріжжі. Під час обстрілу постраждала родина. Загинули мама та її восьмирічний син. Донька з батьком поранені. Наразі 12-річна дівчинка в реанімації у тяжкому стані. У неї осколкове поранення, перелами, опіки 45% тіла. Чоловік у стані середньої важкості. Повибивало шибки і у 9 багатоповерхівках, пошкоджено заклад освіти. Росіяни били і по Запорізькій області: 11 авіаударів по Оріхову, Новоандріївці, Новодарівці, Малій Токмачці та Преображенці. З РСЗВ накрили Гуляйполе, надійшло 38 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Запорізька АЕС знову в зоні підвищеного ризику. Росіяни пошкодили одну з двох повітряних ліній, через яку окупована станція отримує живлення від української енергосистеми. Нині робочою залишається лише одна така лінія. В разі її пошкодження виникне аварійна ситуація. До Запорізької атомної прямує гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Біологічка-колаборантка в окупованому Мелітополі зрадниця вчить дітей руському міру. Юлія Оленіна з початку війни активно співпрацювала з окупантами, підтримуючи в школі культ тотального побєдобєсія. З 22-го року вона перебуває в базі «Миротворець» в статусі зрадниця. Офіційна підозра в колабораціоністській діяльності вже чекає на горе-педагога. На Запоріжжі українські прикордонники уразили блокпост та стаціонарну систему РЕБ окупантів. Пілоти бойових дронів ДПСУ влучно розтрощили ворожі об'єкти. В Одесі затримали 30-річного запоріжця, який координував підпали військових автівок. До злочинів залучив свою дівчину та ще двох раніше судимих поплічників. У Херсонській, Одеській та Миколаївській областях вони спалили 5 військових пікапів. Все фільмували та відправляли відеозвіт окупантам. Злочинці затримані. Під час обшуку правоохоронці вилучили розчин для підпалу, відеореєстратори, сім-карти, 2 пістолети, автомат, 12 гранат та набої. Зараз всі четверо під вартою, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. В окупованому Мелітополі рашисти заявили, що перестануть платити пенсії. Українцям, які не мають паспорта РФ, скасують виплати у 10 тисяч рублів. Так звана глава правительства Запорізької області від окупантів Гехт заявила, що захоплені території мають самі себе забезпечувати. Економити почали з пенсіонерів. 81% українців не визнає окуповані території частиною РФ. Це дані опитування фонду «Демократичні ініціативи». 32% українців вважають, що початок переговорів з Росією про припинення війни можливий тільки після звільнення всіх українських територій. Завтра о 9 ранку у Запоріжжі велика кількість адрес залишиться без води. Відключення триватимуть добу. Під час ремонту воду запоріжцям підвозитимуть автоцистернами. Зі зниженим тиском будуть Олександрівський район та Південний. Детальніше про адреси можна дізнатись на сайті КП «Водоканал». Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.